Трошки хочу розказати про те, як впливає жара на зріст рослин. Наприклад, ось у мене листочки бегоній, які давно були посаджені в теплицю, вони укорінювалися у торфі, часть із них укорінювалася у воді. І що я хочу вам сказати, що листя, яке укорінювалося у воді, гораздо швидше дає корінці. Ось от листочок посаджений 10.07.25. І він вже з корінцями. Треба тільки відсадити. Корінці невеликі, але вони є. І частина з цих листочків була теж вкорінена у воді, і вони дуже швидко дали корінці, і я їх висадила в ґрунт. І ось вони вже після висадки дали ось таку дітку. Ось, бачите, дата здесь 24.06. Это уже они дали дітку. Що хочу сказати по поводу жари і по поводу листочків, які забарвлені в різні кольори. Раніше укорінюються листочки з зеленим забарвленням. Ось, наприклад, ось такий зелений лист. Бачите, з діткою. Теж він давно у мене укорінюється, але швидше дає дітку, чим листя забарвлене в червоні або коричневі темні кольори. Ось він, бачите, теж посаджений був 16.05. 16.05. І тільки ось яка дітка виросла. Це тому, що дуже жарко.
А ось я вам покажу теж 16.05. Бачите, лист забарвлений у темно такий вишневий колір. І бачите, нічого нема. Лист чудовий, він такий пружній, але дітки немає. Ось ще я вам покажу лист забарвлений, теж темний колір. Теж 16.06. Бачите, дітки немає. І всі такі темно забарвлені листя, бачите, ну от тут що-то там о, проклюнулось, видите, еле-еле така маленька діточка. Ось що хочу сказати, що темно забарвлені листочки погано в жару дають діток. Ось листочки, які мають рожевий колір, світло-рожевий, бачите, теж посаджений 16.05. Теж дітка дуже маленька, але вона є. І таких у мене, бачите, тут є рожеві всі з дітками, зелені з дітками, от такі сиренєві теж з дітками. А оці коричневі та червоні, вони собі стоять і щось вони думають. Ось теж такий листок рожевий. Бачите, дітка є. І що я хочу, на що увагу обратить вашу, що краще в жару не укорінювати рослини. Найкращий час для цього – це осінь та рання весна. Лютий, можна в лютому, можна в березні посадити листочки. І вони до того моменту, як буде жарко, вони вже у вас укоріняться. І той момент, коли 35-40 на градуснику плюс, вони вже будуть маленькими рослинками. Тому ось так хотіла розповісти вам про цей трудоємний процес в жару.